Не знаєш? Ну це ж цей чоловік чи як я вже забув, як його звати.
Прийшов додому, поставив сумку, взяв документ, який посвідчує лічність, взяв паспорт.
Так.
Прийшов голосувати, положив на стол паспорт на виборчу дільницю. Сказав, я хочу проголосувати. На що вони мені сказали, що ви вже проголосували і ви зриваєте вибори, вийдіть з дільничної комісії.
Так, ваші подальші дії які?
Мої подальші дії, я сказав, я не вийду сюди, поки я не проголосую.
Правильно.
Ну, тому що пользуються моїм голосом. Таке вже було на президентських виборах. От. Тоді я не придав цьому значення. На даний момент я не хочу, щоб на мене хтось голосував. Пользується моїм голосом. От і все.
Так, тобто голова дільничної комісії вам сказав.
Не голова дільничної комісії, там ті, що приймають, вони мені показали подпись, взагалі не мою подпись, ну, яка не совпадає з паспортом з моїм. На що вони мені сказали, що я паспорт був у мене утеряний, потім хтось його знайшов і прийшов проголосувати. Я говорю, зразу ж положили мені на місце додому паспорт.
Так.
Ну, цього не може просто бути, я ж говорю.
А що сказав вам голова дільничної, чи ви до неї не зверталися?
Голова дільничної сказала, що ви вже голосували, покиньте дільничну комісію.
Вам особисто, так?
Ну так. Да. І на що потім я сказав, що я сюди не вийду, поки не проголосую.
Угу. І щойно, власне, міліції ви подавали заяву на це так?
Да, я з міліцією тільки що сідали і розбирали.
Мы составляем акт на те случаи про незаконное голосование. Вот это единственное, что мы можем в данной ситуации сделать, наша дільниця.
Угу. Тобто зараз ситуація склалася в тому, що ви не помітили різниці між людиною в паспорті.
Пришел человек, похожий на фотографию в паспорте, проголосовал.
Так. Так.
Потом через некоторое время приходит
Виходить, що він проголосував з чужим паспортом?
человек, приходит, хозяин этого паспорта, говорит: я не голосовал. Подпись похожа,
Угу.
та, которая у нас поставлена, похожа на подпись в паспорте.
Так.
Человек утверждает, что он не проголосовал.
Паспорт при мені, і паспорт не був утеряний, нічого. Він як був зі мною, ну, пожалуйста. Тут же по паспорту видно, яка фотографія.
Зняв.